Всім добрий день, друзі. Скоро Новий рік. Погода, звичайно, не зимня, не новорічна, на настрою теж немає, тому ми сьогодні вирішили трошки прикрасити подвір'я біля будиночку і самим собі зробити такий більш новорічний настрій. Покажу, що ми зробили і як в нас це вийшло. Вхід до будиночку прикрасили ось такою хвойною композицією і зробили ось таку ялиночку, яку теж прикрасили новорічними іграшками. Та коло неї поклали ось такий садовий ліхтар, який теж зробили самі. Зробив мені чоловік такий ліхтар, і ми його прикрасили. І тепер він так ось гарно виглядає біля ялиночки та прикрашає наше подвір'я. Віконечко прикрашає ось така новорічна зіронька, яка теж прикрашена е, хвоєю і е, новорічними іграшками. Так виглядає теж яскраво. Великі наші ялівці ми прикрасили новорічними теж гірляндами, вогниками, і е, вони додають дуже такого, такого атмос-, такої атмосфери Нового року. Е, дуже гарно. І я обов'язково теж вам покажу. А ще ось таку садову арочку ми прикрасили ось так ось з боків хвоєю. Такий теж зробили ліхтарик. Ось. І прикрасили ось такими ось новорічними кульками. Дещо купили, дещо зробили самі. І теж має ось такий гарний яскравий святковий вигляд. А ще з віконечка нам, нам видна ось така ялиночка, це коніка. І е, також, щоб додати трошки святковості, такого святкового настрою, ми теж е, її прикрасили новорічною гірляндою з вогниками. І е, коли дивишся віконечко, дуже гарно виглядає і піднімає настрій.
Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas I just want a little peace.
Be blind to one another. The differences are small. We all have got a cross to bear. We all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas, I just want a little peace. And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for all the happiness, mourn for all the grief. It's all that I am asking for this lonely Christmas Eve. Let's shine on one another the light that we have saved. So jealously we've guarded for the coming rainy days. If only for a moment we can make the darkness cease. For Christmas, I just want a little peace. For Christmas, I just want a little peace.